Вітаю вас, шановні колеги! Наш авторський колектив презентує підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» для 3 класу закладів загальної середньої освіти. Метою предмету мистецтво в початковій школі є розвиток креативного мислення та уяви, формування емоційної чутливості, виховання естетичного сприйняття мистецтва, засвоєння поваги до національної та світової культурної спадщини. У початковій школі мистецтво сприяє розвитку творчої діяльності дітей через малювання, ліплення, музику, театралізовані ігри. Діти вчаться уявляти, вигадувати та вільно висловлювати свої думки засобами мистецтва. Художні твори викликають у дітей різні емоції, допомагають їм розуміти та виражати свої почуття. Через музику, живопис і театральні вистави учні вчаться співпереживати, розпізнавати настрій і характер образів. Мистецтво навколо нас, навчаємося бачити красу. Саме такою є ідея підручника. Ключовими компетентностями, які домінантно допомагають сформувати підручник, є культурна компетентність, інноваційність, вільне володіння державною мовою, екологічна компетентність, громадянська та соціальна компетентності, навчання впродовж життя. Учні знайомляться з традиціями, музикою, живописом, театральним мистецтвом різних країн. Вони вчаться розуміти культурну спадщину, аналізувати мистецькі твори і поважати культурне розмаїття. Використання сучасних цифрових технологій допомагає дітям краще засвоювати матеріал. Інтерактивний додаток на освітній платформі Easy дозволяє опрацювати твори мистецтва, виконувати тестові й творчі завдання в інтерактивному форматі. Це розвиває навички роботи з цифровими ресурсами та вміння вчитися в цікавий спосіб. Підручник допомагає розширювати словниковий запас учнів, навчати їх грамотно висловлювати свої думки про мистецтво, описувати художні образи, аналізувати та презентувати власні творчі роботи українською мовою. Через мистецтво діти вчаться цінувати природу, розуміти її красу та важливість. Теми, пов'язані з природними мотивами в живописі та в музиці, виховують дбайливе ставлення до довкілля та формують екологічну свідомість. Учні вчаться працювати в команді, поважати думки інших, розвивати навички комунікації через спільні мистецькі проєкти.
Вони пізнають цінності співпраці, толерантності та відповідальності перед суспільством. Предмет мистецтво розвиває у дітей здатність пізнавати нове, самостійно шукати інформацію, експериментувати та знаходити творчі рішення. Завдяки цьому формується мотивація до безперервного розвитку та навчання. Підручник складається з 34 модулів, розподілених на два семестри. Умовно, всі модулі підручника можна об'єднати за кількома темами, що так чи інакше представлені в житті дитини, зрозумілі їй і входять у сферу її інтересів. Це такі теми, як «У кожної пори року особиста краса», «Зустрічаємо свята», «Народне джерело натхнення», «Яскравий світ дитинства», «Захопливі подорожі». Кожен модуль передбачає проведення двох уроків – музичного та образотворчого мистецтва. Навчальний матеріал об'єднаний спільною назвою. Послідовність опрацювання того чи іншого твору мистецтва може бути визначена педагогом на власний розсуд. Добираючи ілюстративний матеріал і твори для опрацювання, авторський колектив орієнтувався на мистецьку спадщину України, надбання світової художньої культури, а також на твори сучасного мистецтва для дітей. Форми роботи для зручності позначені в підручнику відповідними тематичними піктограмами. Цей методичний апарат сприяє послідовному засвоєнню навчального матеріалу. У підручнику представлені такі піктограми. Робота з учителем-учителькою, спостерігаємо, міркуємо, пояснюємо, запам'ятайте, співаємо, слухаємо, переглядаємо, творимо красу, підсумовуємо та узагальнюємо, працюємо самостійно у вільний час, додатковий матеріал. Для прикладу розглянемо модуль, який знайомить учнів із святом Масляної. Запропонована робота з вчителем-вчителькою, де розкривається тема уроку, розвивається аналітичне мислення, формуються здатності до різних видів активної творчої діяльності, опановуються прості вміння та навички з різних видів мистецтва. Заспівати пісню Масляна, об'єднавшись у дві групи. Спочатку перша група виконує куплет, а друга – приспів пісні, потім навпаки.
Створити протилежні за характером і настроєм образи зими і літа, добрати колірні сполучення, які, на думку учнів-учениць, найбільше відповідають цим образам. У вільний час створити образ масляної в техніці аплікації з кольорового паперу або клаптиків з різних тканин. Під час уроків формуються художньо-практичні уміння в процесі опрацювання творів мистецтва. Переглянувши епізоди з балету «Снігова королева» сучасного українського композитора Олександра Шимка, охарактеризувати героїв, характер музичної мови, засоби музичної виразності. Наступне завдання – виконати пісню та добрати до неї танцювальні рухи. Прикладом активізації художньо-естетичного сприйняття творів на основі власного мистецького досвіду є робота, де потрібно визначити жанр образотворчого мистецтва, до якого належать запропоновані твори, а також прослідкувати, як змінюється колірна палітра весняних краєвидів. У підручнику «Освітня діяльність учителя» побудована за такими основними принципами. Свобода вибору в реалізації навчально-творчої діяльності, залучення цифрових ресурсів до навчального процесу, позитивне спілкування, заохочення до самовираження, розвиток самостійності та співпраці з педагогом. Забезпечити краще та цікавіше подання навчального матеріалу допомагає електронна підтримка до кожної теми модуля, розташована на освітній платформі EASY. Структура електронного додатку відповідає змісту підручника, має два розділи – перший семестр та другий семестр. Завдання, подані у підручнику, доповнені інтерактивними тестами і вправами на електронному ресурсі. Інтерактивний контент з образотворчого мистецтва включає в собі, зокрема, слайд-шоу творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтв, інтерактивні завдання, ігрові вправи, тестові завдання з основ художнього аналізу творів мистецтва, інструкції та поетапні світлини зразків виконання творчих завдань. До інтерактивного контенту з музичного мистецтва входять аудіозаписи фрагментів музичних творів для слухання, тестові завдання з основ художнього аналізу творів музичного мистецтва, Творчі завдання з музикування та розвитку музичних здібностей, фонограми пісенних творів для виконання, слухай, виконай, тексти творів для виконання. Завдання, розташовані в електронному інтерактивному додатку, дозволяють дитині самостійно опрацьовувати навчальний матеріал підручника, здійснювати самоперевірку та набувати нових знань, навіть коли підтримка педагога з об'єктивних причин обмежена. Окрім того, тестові й мистецькі завдання, вправи доповнюють текст підручника, перетворюючи навчання на захопливий творчий процес. Наприклад, з образотворчого мистецтва розташована галерея творів, що ілюструють пропоновану в підручнику схему. До модуля «Народна іграшка» запропонована галерея творів, що ілюструють національне розмаїття народних іграшок. Також можна передивитися відео майстер-класу з виготовлення музичної народної іграшки. У музичному класі інтерактивний контент завжди включає в собі аудіозапис фонограми пісенного твору та тексту до нього. Є також багато вправ на увагу. Наприклад, розглянь зображення тварин, склади відповідні пари. Творчі майстерні з образотворчого мистецтва пропонують демонстрації поетапного виконання творчих робіт із стислими порадами. Спочатку створи ескіз майбутнього виробу. Визнач, як ти його оздобиш. Розглянь послідовності ліплення різними способами. Обери той із них, який краще відповідає твоєму задуму. Виконай виріб. Під час роботи оглядай його з різних боків. У модулі «Чарівний світ кіно» є цікаве завдання, де потрібно визначити твори дитячого кінематографу за пропонованими кадрами. У додатковому інтерактивному контенті можна знайти додаткові відомості і завдання щодо обговорення творів мистецтва, інтерактивні розмальовки, а також інтерактивні музичні та ритмічні вправи. До підручника авторським колективом розроблено низку навчальних посібників, які обов'язково стануть у нагоді учителям та урізноманітнять роботу на уроках музичного і образотворчого мистецтва. Працюючи в альбомі, учні та учениці навчитимуться визначати особливості художньої мови образотворчого мистецтва, упевнено втілювати власний творчий задум у малюнку, ліпленні й аплікації, Робочий зошит з музичного мистецтва допоможе учням та ученицям опанувати основні терміни й основи грамоти музичного мистецтва, аналізувати художні особливості музичних творів, самостійно розвинути власну емоційну сферу, уяву та фантазію. А вчителі знайдуть у розробках уроків докладні конспекти уроків за темами підручника та описи творчих робіт, методичні рекомендації до уроків від авторів підручника. Концепція підручника «Мистецтво» для третього класу спрямована на розкриття творчого потенціалу кожної дитини шляхом опанування виразових засобів різних видів мистецтва, на створення яскравого культурного простору, в якому якнайкраще виховувати гармонійну особистість, а також на використання сучасних інтерактивних технологій. Видання враховує інтереси та вікові особливості учнівства, допомагаючи їм розвивати естетичний смак, креативне мислення та прагнення до самовираження. Наш авторський колектив сподівається на гідну оцінку пропонованого підручника і плідну співпрацю з викладачами предмета мистецтво. Щиро дякуємо вам за увагу!